У питаннях продуктивного транскордонного співробітництва і розбудови інфраструктури митних переходів Волинь – це обличчя держави, сказала Раїса Богатирьова, секретар Ради національної безпеки та оборони України під час робочої поїздки в регіон. Розпочалася вона з відвідин Луцького прикордонного загону і ознайомлення з умовами роботи прикордонних служб.
Секретар РНБО України Раїса Богатирьова відвідала Волинь за дорученням президента України. Головна мета – проконтролювати виконання раніше прийнятих рішень Ради нацбезпеки щодо транскордонного співробітництва з країнами-сусідами у рамках об'єднання Єврорегіон Буг, демаркації державних кордонів і розбудови інфраструктури прикордонних служб.
Ця робота транскордонного співробітництва і розбудови транскордонної з українського боку дуже важлива, особливо напередодні проведення Євро-12. Ми проаналізували, які є ризики і загрози для таких ризиків, як транспортування наркотиків, зброї, набоїв, нелегальної міграції людей.
Упродовж візиту Раїсу Богатирьову супроводжували перші особи Волині. І на запитання журналістів, чи буде додаткове державне фінансування для волинських прикордонників, голова області заявив.
В наступному році, так як я лобіюю сьогодні соціальні об'єкти, школи, садки, дороги, я обов'язково відлобіюю і доможусь мінімум будівництва одного місцевого переходу, а при хорошому розкладі двох. Типові проекти є, ми їх розробили, вони власність обласної державної адміністрації, це недорогі модульні проекти, ми це будемо робити вже в програмі системно. Не на рівні любительства хочу, не хочу, а будемо заганяти в програму, в державну програму, можливо, трошки підкріплюватись місцевими грішми, бо так легше лобіювати тоді в Києві, коли ти поклав 200 тисяч, тоді можна ще 2 мільйона отримати.
Волинська область вибрана ще і через те, що у вас непогані показники цієї взаємодії.
Після Луцького прикордонного загону секретар РНБО України взяла участь у нараді з питань реалізації проєктів транскордонного співробітництва облдержадміністрації.
Але Волинська область вибрана ще й через те, що по 20 разів їздить. Я переконана, що до кінця року, а можливо навіть раніше, підпишемо угоду про асоціацію і про зону вільної торгівлі. Це наш кровний інтерес, національний інтерес. Хто б що не говорив. Я думаю, що усі ресурси країни, починаючи від головного політичного ресурсу, політичної волі президента, всі решта будуть направлені для досягнення цієї мети. За цим дуже багато стоїть.
Раїса Богатирьова більше години спілкувалася з викладачами та студентами Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вона наголосила, що науковий потенціал Волині дуже значимий для соціально-економічного розвитку держави, а також її гордість та престиж для міжнародного іміджу України. Завершився візит столичної гості урочистим покладанням квітів до пам'ятників світочів української літератури Тараса Григоровича Шевченка та Лесі Українки.